Ліцей бере свій початок з організації школи фабрично-заводського навчання номер двадцять шість у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, після декількох років реорганізації, заклад отримав статус професійно-технічного училища номер шістдесят, а в дві тисячі шостому році перейменовано на Маріупольський професійний ліцей сфери послуг і торгівлі. Ми здійснюємо підготовку висококласних спеціалістів з наступних професій: кухар, кухар-кондитер, продавець продовольчих товарів, контролер-касир. В колективі закладу працюють висококваліфіковані викладачі та майстри виробничого навчання. Дехто з них є випускницями нашого ліцею. Вони планово проходять курси підвищення кваліфікації, систематично займаються самоосвітою та беруть участь у фахових конкурсах, тренінгах та семінарах. Маріупольський професійний ліцей сфери послуг і торгівлі має великі досягнення серед здобувачів освіти. Ми беремо участь у регіональних, обласних та всеукраїнських конкурсах, маємо винагороди та призові місця. Ми співпрацюємо з багатьма підприємствами нашого міста, з торговою мережею «Ласкаво», управлінням громадського харчування і торгівлі міста Маріуполя, торговою мережею «Щирий кум», ресторанами та кафе. За роки існування заклад дав поштовх тисячам випускників, які стали талановитими керівниками та спеціалістами. Деякі з них заслужили авторитет та пошану громадян нашого міста. Троцький Володимир, учасник реаліті-шоу «Майстер-шеф», увійшов у трійку лідерів. Тельбізов Антон Миколайович, режисер народного театру «Театроманія». Удачин Артем Сергійович, рекордсмен світу дві тисячі другого року з важкої атлетики. З професіями, які ви опануєте в нашому закладі, не варто турбуватись про майбутнє. Влаштуватись на роботу ви зможете у будь-якому куточку світу. У всі часи професії кухаря, кондитера чи продавця є затребуваними та актуальними. Приходьте, ми чекаємо на вас!